Олег?
Ліна, це ти?
А ти, ти що тут робиш?
Е, Працюю я тут.
Оце так зустріч. Ти, ти повернувся?
Звідки?
Ну, з Тернополя чи Рівне. Куди ти їздив у відрядження, там чи потім залишився?
Що за фігня? <laughs> Ну так, я їздив відрядження, але потім я приїхав, а Тамарка мені сказала, що ти заміж виходиш. І сказала, щоб я, ну, не набридав тобі і не заважав.
Ти нічого не переплутав?
Та ні, що я зовсім вже. Ти ж тоді жила з Тамаркою. Я приїхав, тебе не було. Тамарка мені сказала, що ти знайшла нормального мужика і, і щоб я вам не заважав. А бачити мене ти вже, скажімо, не хотіла.
Нічого не розумію. Чому ти мені не подзвонив? Я тобі дзвонила, та ти не відповідав. Ти, ти що, номер змінив?
Та нічого я не міняв. Я просто телефон загубив. А твій номер на пам'ять не пам'ятав. От, а Тамарка мені його не давала. Я тоді був зустрів твою подругу Гальку і, і записав в неї твій номер, але тоді ти вже не відповідала. І...
Ніх, ніхто мені не дзвонив.
Ну, я взагалі тоді до вас ще приходив декілька разів, але тебе не було вдома. А Тамарка мені сказала, що ти переїхала до свого чоловіка.
Так мені вона про тебе майже те саме сказала. Але ти міг якось спробувати через соцмережі, через знайомих мене знайти.
Ліна, слухай, я теж жива людина. У мене теж є відчуття гордості і достоинства. Я взагалі після того не те, що шукати тебе не міг, я думати про тебе не міг. От в мене була тільки одна мрія – поскоріше викреслити тебе з свого життя. Я взагалі одружився для того, щоб забути тебе.
Я нічого не розумію, чесно.
Слухай, я зараз трошки поспішаю, давай ми якось зустрінемося і спокійно про це поговоримо. М? Даш мені свій номер телефону?
Так, так, звичайно.
М?
Запиши нуль дев'яносто сім п'ятсот шістдесят вісім дев'яносто чотирнадцять.
М-м. Окей. Ось це мій. Давай я тебе завтра наберу і про все поговоримо.
Добре.